Доброго дня, всіх вітаю! Я хочу продублювати і зробити особистий розклад на ракетні удари на оракулі Ленорман. Мені це особисто цікаво, і я хочу це зробити. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію на цю добу від цього часу, плюс двадцять чотири години. Чи будуть ракетні удари по місту Запоріжжю? Які будуть наслідки? Чи будуть втрати? Будь ласка, покажіть нам то. Бачите, яка неоднозначна проблема по Ленорманам. Дуже неоднозначна. Але я вам так скажу, що закінчиться все нормально. Будуть, будуть якісь перепони, будуть якісь проблеми. Будемо ми їх проходити. Але все закінчиться благополучно. Все закінчиться благополучно. Це по Ленорманам. Ну і я хочу подивитися також теракти по місту Запоріжжю на ці двадцять чотири години. Якщо ви замітили, я сьогодні лівою рукою це роблю. Взагалі робила раніше правою. Це теж буде така перевірка. Будь ласка, карти, покажіть ситуацію мені від цього часу плюс двадцять чотири години. Чи буде в місті Запоріжжя якісь теракти, диверсії, взривоопасні ситуації, замінування будівель, общественних місць, такі речі, та які будуть втрати, які будуть последствия.
І, до речі, беру карти до себе. Я так не робила. Я робила правою рукою і від себе, якщо ніхто не помічав того. Я хочу просто перевірити, наскільки карти працюють і так, і так. Ну, дивіться. Так, іде якась команда. Іде якась команда. Є зрадники. Є зрадники, які здають державні наші е, інтереси. Ось розвилочка стоїть. Так, теракти возможні. Теракти возможні. Дуже вони по цьому розкладу, схоже, будуть на цю добу. Е, бо лисиця і розвілка це, це ізміни, це, е, ну, сама ця карта каже, що тут буде хитрий план, е, буде обман, буде підступність, хитрість, подлість і все остальне. Але це все буде плануватися і буде все виконуватися. І це, до речі, наближається дуже близько. Вони роздумують, вони вирішують, де вони то будуть робити. По башні це, це люди знаходяться у наших госструктурах. Цікаво, чому не випали маски. Цікаво. Або ці теракти будуть непосередньо в, в державних структурах, тобто в їх будинках, будівлях. Давайте розкриємо трошки. Так, так, буде. Буде, люди, буде. Хотять вони нам попортить життя. Хотять попортить життя. Хотять от, от, отримати ключі від нашого життя. Хотять, дуже хотять. Я дуже опасаюся, що щось буде зв'язано з енергетикою, з електрикою. Дуже опасаюсь, бо ключі в них е, в руках, наш Енергодар. І життя тих людей, родини.
Бачите, я кладу на Запоріжжя, але Енергодар, це Запорізька область, вона може просто, знаєте, іти, ну, як сказати, дуже поряд. Дуже поряд. Але без електрики можемо ми остатися з вами. І це буде для нас хаос, проблема. Конфлікти будуть на цьому, естественно, жара. Так що щось вони зроблять, зв'язане з електрикою, щось вони планують. Подивимося, чи вдасться то їм. Чи вдасться то їм зробити. А давайте ми спитаємо у карт. Чи вдасться їм то зробити, чи вийде в них це бажання здійсниться їхнє. Жіноча енергетика. Ну, я можу так сказати, що може в них і це і не вийде. Ця карта каже, що ні. Але вони дуже цього хочуть. Дівчата заважають, дівчата, які займаються, хоча це не Бланка. Це у нас черва, наскільки я розумію. Да, це чи... Ні, це пікова. Це пікова. Це пікова. Черва ось. А це пікова. Це дівчата роблять обряди. І, до речі, зірки не просто так. Тут езотерика пов'язана дуже серйозно. Це темні сили. Дівчата займаються темними силами. Це, це темні люди. Це тем, є світлі, є темні. Це темні. Це темні дівчата. Вони роблять цю справу, і воно у них може не получитися. Воно у них може не получитися. Зараз за Енергодар дуже серйозно працюють всі люди. І політики, і прості люди, і віруючі люди, і, звісно, е, ну, для мене екстрасенси – це, це пару людей, які мають якісь здібності. Остальні всі шарлатани. Чесно, я кажу, як є. Відьмачки, відьмачки, ті є. Ті є, і їх, до речі, більше, чим кого-либо, чим тих екстрасенсів, як вони себе називають. Їх багато, бо жінки у нас така земля, така енергетика у нас.
Не, не зря ж кажуть, що в Україні кожна друга жінка відьма. То це пікова дама. Зірки, вона займається езотерикою. Темною. Вона цього не боїться, вона знає це все. І вона заводить це все в кут, глухий кут заводить, цю ситуацію. Дай Боже, щоб вона завела в той кут їх, і щоб у них нічого не вийшло з тим терактом. Я думаю, що нам трошки приоткрило завісу Ленормани іменно ситуацію з Енергодаром. А Енергодар питає Запорізьку область і нас також. То, бачите, темні думки, сонце, пльотки, це ж, ви ж розумієте, це не гарне життя. Це іменно електростанція. Ось так. Так що ми хотіли з вами подивитися таке маленьке питаннячко наше лічне, а подивилися серйозне. Подивилися серйозне. Ну, дай Боже, щоб, щоб, щоб це зробилося як треба. Будемо на те сподіватися. Тут дуже серйозна сила. Тут працюють темні люди. І вони, до речі, не бояться нічого. Вони не бояться працювати на кладовищі. Вони не бояться цих темних сил. І, до речі, я хочу вам сказати, люди, не буває, немає темних, немає чорної чи білої магії. Магія в будь-якому случаї, вона і є магія. Вона, вона темна. Вона не буває світлою. Розумієте? Вона світлою не буває. Вона тільки темна, исключительно темна. Так що так. Так що так. Цікаво. Цікаво. Ну, і я хочу подивитися, з Ленорманами я заканчую. Ми подивимося зараз з вами теракт все ж таки на наших картах по Запоріжжю. Бо нам тут показало дуже багато всього. Давайте візьмемо наше єгипетське таро і подивимося теракти на місто Запоріжжя. Ось так проігрується. Зараз я візьму, як обично. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію на сьогоднішній день, з цього часу, плюс двадцять чотири години по місту Запоріжжю, взривні ситуації, замінування, взривоопасні ситуації, як воно що буде, які будуть последствия і наші дії.
Ну, бачите, так, ми боїмося, ми захищаємось, вони те, те ж саме роблять. Ситуація двояка, вони не знають, чи то їм треба. Закінчиться ця ситуація нормально. Це жриця, це папеса, це знання, це люди, які знають, що вони роблять, і вони зроблять все як треба. Все буде добре. По терактам, оця тільки двієчка проігрує поганенько. Це невпевненість, вона нам у мінус. Але це падає на середину, а кінцівка ось вона отака. То подивимося, як воно все буде. Чи будуть у нас якісь тяжкі наслідки, людські втрати. Ну, скажімо так, скажімо так, що особисто не перший раз сьогодні ця сімка випадає, причому в перевернутому стані. Але, знаєте, ну, немає, бажань нема у людини. Це ілюзії, фантазії. Ілюзії, фантазії. Так що не буде людських тут втрат, все буде добре. Так що отак. Ось бачите, єгипетське таро показало чітко. Без всяких там. Але нормани люблять розкрити все. Дуже люблять. Дуже люблять розкрити таємницю. Вони такі цікаві, їх гарно класти на особисте життя. Там розкриє все. Даже те, чого ви не питаєте. Така ситуація у нас на теракти. І я трошки там продублювала на Ленорманах ще й ракетні удари. Ось так, люди. Більш-менш спокійно. Все буде добре, все буде Україна. Ми переможемо. Незважаючи на наші такі нервові стани кожен день, ми до того все ближче і ближче, все ближче і ближче і ближче. Все буде добре. Почуємось, па-па.